Апельсин – таке ім'я дали волонтери рудому котику, якому нині шукають нових господарів. Про нього і не тільки сьогодні розповідаємо у рубриці «Прихисти пухнастика». Кота, який нещодавно ще мешкав у домі, волонтери легко визначають, адже такі чотирилапі друзі мають охайну шорстку, міцне здоров'я і велику довіру до людей. Апельсин – молодий кіт, спокійний та лагідний, кастрований. Волонтери щиро сподіваються, що його якомога швидше заберуть додому і кіт повернеться до звичного йому домашнього життя. Вчора у мікрорайоні приватної забудови Піддубне під час грози собака в ошийнику забігла в один із відкритих дворів і заховалася у гаражі. Небайдужі люди зателефонували волонтерці. Чуйне серце дівчини не відмовило, і під час зливи вона рушила на порятунок. Адже часу на зволікання майже не було, пухнаста стікала кров'ю. Вона ледве вийшла з укриття, не маючи довіри до незнайомих. Волонтерка відвезла собаку до лікаря ветеринарної медицини, який виявив укус задньої лапи. Можливо, хтось впізнає свою домашню улюбленицю. Волонтери нестерпно жадають якомога швидше повернути її додому. Кількома тижнями раніше на околицях одного із сусідніх сіл Горішньоплавнівської громади волонтери знайшли двох цуценят. Дівчаткам приблизно місяці три. Малечу врятували від кліщів і голодної смерті. Тепер Діні і Лізі шукають господарів. Після досягнення п'ятимісячного віку волонтери допоможуть із стерилізацією. Порадіємо за Арні. Нарешті пухнаста віднайшла щастя у затишному колі родини. Сподіваємося, така доля чекає й на всіх інших безпритульних пухнастих.